Освітня програма "Комп'ютерні науки та штучний інтелект" – це сучасна освітня траєкторія для тих, хто прагне глибоко зануритися у світ машинного навчання, штучного інтелекту, математичного моделювання та програмування. Це програма для тих, хто хоче не просто писати код, а розуміти, як працюють складні цифрові системи, як створюються інтелектуальні рішення і як застосовувати технології для реального впливу на світ. Навчання поєднує фундаментальну теоретичну підготовку з інтенсивною практикою. Студенти опановують сучасні мови програмування, основи штучного інтелекту та нейронних мереж, бази даних, алгоритми моделювання, методи обробки та аналізу даних та інші сучасні предмети. Навчання відбувається в оновлених комп'ютерних лабораторіях із сучасним програмним забезпеченням, створених за підтримки провідних IT-компаній GlobalLogic, EPAM, SoftServe. Студенти проходять практику в реальних проектах у співпраці з українськими та міжнародними IT-компаніями, а також мають можливість стажування за кордоном у межах програм академічної мобільності. Випускники програми працюють розробниками програмного забезпечення, аналітиками даних, фахівцями з машинного навчання та штучного інтелекту, архітекторами інформаційних систем, адміністраторами баз даних, інженерами з кібербезпеки, системними аналітиками тощо. Комп'ютерні науки та штучний інтелект – це фундамент майбутнього, який ми будуємо вже сьогодні.